Доброго дня.
Добрий день.
Здравствуйте.
Можна з вами поговорити трошки?
Про що?
От я б хотіла вам подарувати комплімент на цілий день. Як би ви себе ох- охарактеризували б одним словом?
Та, що, <clears throat> одним словом.
Одним словом. Я бачу, ви мудра жіночка.
Одним словом, е, е, можна сказати, ну, як? Все, все по, по паспорту.
Можна сказати таким словом мудра? Я вам напишу такі...
Це люди скажуть.
От я людина, і я вам пишу такий комплімент, що ви мудра жіночка. І хочу вам подарувати на пам'ять, дивіться, в мене є така листівочка. Я дуже багато читаю літератури, це дуже хороший автор. Можливо, колись вона для вас стане мотиваційним, коли вам буде важко, або просто якимсь правилом життя. Оце фраза із Біблії, яка також допомагає всіх випадків життя. А це, дивіться, мій номер телефона. Я волонтер, яка займаюся інвалідами і такими людьми, які не можуть самі за собою поухажувати. І коли в людей є якась тривога чи переживання, вони мені дзвонять на цей номер, і я просто за них молюся, щоб у них все вирішилося, щоб в них було все добре. Це вам на майбутнє, може у вас щось станеться, але не дай Бог, щоб воно ставалося.
Да не дай Бог, не дай Бог. Вже ось, ось, е, як кажуть, е, і внуків нянчимо, і ще на роботу ходимо, а як же?
То я хочу вам це... Дивіться, якщо у вас є внуки, ось тут, тут є адреса, ось це номер і адреса, проходить таке для дітей клуб, де є різні ігри, воно безкоштовно, де е, грають ігри, потім чай п'ють, спілкуються, де їх вчать, що, наприклад, не потрібно, коли люди підростають, особливо діти, щоб вони не говорили поганих слів, щоб вони шанували батьків, тобто такі виховні бесіди.
Да, у нас, у нас мамка е, вищої категорії вихователь.
Оце запрошення. Оце, наприклад, а оце, дивіться, різні міроприємства, які приходять там.
Вибрав, знав і кого.
Можливо, вас зацікавить, бо ми приїхали тільки в гості сюди, але ми самі з Рівненщини приїхали.
А ви откуда? О, у Сарнах е, мого чоловіка двоюродня сестра там із сім'єю живе.
І в мене в Сарнах багато друзів і знайомих, хоч я зараз в Рівному, то хочеться вам подарувати це, можливо, якщо не для вас, то комусь воно буде в нагоді, хай буде воно вас.
Хай буде, хай буде, воно нічого о, вредного не буває.
І, і хочеться вам подарувати просто для настрою, щоб було.
<laughs> Спасибо, дай Боже здоров'я.
А як вас звуть? Як вас?
Тетяна Васильівна.
Я за вас буду молитись, Тетяна Василівна, щоб у вас було все добре, за ваших внуків, бо ви ж переживаєте, за дітей.
Та, спасибо, спасибо. Дай Боже тобі здоров'я. Саме головне, будьте здорові, будьте кріпкі, будьте щасливі, будьте багаті і красиві, щоб все у вас було і нічого за це вам не було.
Дуже дякую. Я не даремно написала, що ви мудра. Бачите, як гарно сказали. Приємно було з вами поспілкуватися. Хай у вас все буде добре.
А, а де ви остановилися?
Ми приїхали сюди в гості на тиждень часу. Нова пошта, яке там відділення?
Номер п'ятнадцять.
Угу, угу.
п'ятнадцять, знаєте, де це? Отам ми зараз. То ми тільки на трошки приїхали в гості, але можливо ви захочете поспілкуватися, чи буде якась справді потреба, то там є номер телефону мій. Хай у вас все буде добре, Тетяна.
Спасибо, спасибо. Хай буде і вас все добре.
Дуже гарний у вас то хлопчик, да, внучик.
Тоже.
Хай Бог йому дасть щастя і щоб все в нього було добре.
Хлопчик, хлопчик. Костянтин. Це ж е, Костянтин Великий церкву збудував. Зараз Костянтин, це Константинополь.
Угу. То це так назвали, не?
Константинополь. От это там е, ото ж хрест знайшли, е, от його мати е, Єлена, да.
Угу.
А потім він поставив вже цей, що е, хрест і убійці, і це є. І там жінку принесли зовсім ніяку. Так приложували, ну, спробували, да, Божий хрест, що на його розп'яний на ньому, е, так і зцілив її.
Угу.
От. І тоді цей хрест поставили, і там на тому місці ж уже, де вона хрест знайшла, так в Константинополі.
Можливо, ви читали Старий Заповіт, то там колись в Ізраїлі називали дітей пророчими іменами. Наприклад, якщо хотіли, щоб було хороше життя, то називали так. І ім'я мало велике значення потім в житті, як жила дитина. То
Ну, оце ж і Костянтин Великий, він побудував оце ж церкву ще до, ну, як ще Владимир не, тут <clears throat> не хрестив, от, і не посвячував вже.
угу. Хай буде великим реформатором і щоб багато-багато церков з'явилось нових в Україні.
Дай Боже, дай Боже.
<laughs>
Так що він оце ж, типа, Костянтин якраз на день Константина родився.
О.
О.
Так, ну, воно ж так і положено, що вже там зверху бачать і посилають. От він на Костянтина родився, назвали Костянтином.
Угу.
Так що, да, дійсно, хай буде благословення.
Хай Бог дасть щастя і все. Було приємно поспілкуватись. До побачення.
Будьте здоровенькі.